Всім привіт! Я думаю, якщо ви хоч раз взаємодіяли з криптою, ви неодноразово задумували, чи можна криптою оплатити покупки в магазині. Зараз є така можливість завдяки додатку Trustee Plus. Це взагалі криптогаманець, в якому ви можете як і тримати свої активи, так і ви можете випустити криптокартку, під'єднати її до Apple Pay або до Google Pay і оплатити любу покупку. Чи це може бути просто якісь продукти в продуктовому магазині, це може бути техніка і так далі. Ви можете оплатити все, що завгодно, тому що ліміт на добу п'ять тисяч євро. Також ви можете сюди вивести кошти з любої біржі, фактично просто поповнити цей криптогаманець, і гроші будуть конвертовані на вашу картку. Я вам покажу, як все зробити. Ви можете там вибрати любу монету, з якої хочете, щоб гроші конвертувалися на вашу криптокартку. Це може бути ю ес ді ти, біткоін, ефіріум. Тому давайте зараз я вам покажу, як цю криптокартку отримати, а потім разом з вами поїдемо в магазин оплачувати покупки. Посилання на Trustee Plus залишу в описі під відео. Обов'язково перейдіть за моїм посиланням, мені буде дуже приємно. Я вам бажаю гарного перегляду. Друзі, для початку обов'язково переходимо за посиланням в описі під цим відео і скачуємо додаток Trustee Plus. Після цього обов'язково пройдіть в додатку реєстрацію і верифікацію для того, щоб можна було випустити криптокартку. Переходимо в вкладку «Картка». Е, Проходимо верифікацію. До речі, верифікацію тут було пройти дуже-дуже просто. Мені одобрили десь за хвилинок п'ять, хоча це дивно, тому що навіть на біржах мені одобряли верифікацію значно-значно довше. Е, так, я там, в общем, пройшов верифікацію. Після цього там всі документи просканував, раджу вам в гарній якості їх відсканувати. Е, так, після цього ми нажимаємо «Отримати картку». Е, переходимо далі. Обов'язково виберіть, з якої криптовалюти у вас буде переводитися е, крипта в євро. Тобто я вибрав ю ес ді ти, ви можете вибрати біткоін або ефіріум, або так само, як я, ю ес ді ти. Е, всі гроші, які ви поповнюєте на цю картку, витрачаєте, вони будуть в євро. В принципі, мені здається, так достатньо зручно. Як я і казав на початку відео, функціонал дуже-дуже простий, дуже зручний. А зараз давайте поїдемо і провіримо, як ця картка працює на практиці.
Коротше, друзі, зараз ми поїдемо, спробуємо оплатити покупки цією криптокарткою. Я вам покажу, як це все працює насправді. Е, і, в принципі, покажу, як це виглядає в самому додатку.
Друзі, ось так виглядає сам процес оплати, так само як з будь-якою іншою карткою. Друзі, якщо ви також хочете отримати криптокартку, обов'язково оформляйте її за посиланням в описі. Це все займе дуже-дуже мало часу.